Розділ перший. Якби помста мала смак, це був би смак крові. 25 червня. Я прокинулася від нестерпного головного болю, наче хтось розтрощив мій череп. Розплющила очі, але не побачила нічого. Все огорнула непроглядна пітьма, яка тримала мене у пащі, наче лев свою здобич. Я була невідомо де. Не могла пригадати, як засинала та й взагалі хто я. Туман в голові, здавалось, заполонив усю свідомість та поглинув спогади. Спробувала доторкнутися до скроні однією рукою, але друга автоматично піднялася разом з нею. Крізь пелену туману почали пробиватися й інші відчуття. Спершу пекучий біль у кистях, потім страшенний холод, який пронизував кожну клітину мого тіла. Я тремтіла до самих кінчиків пальців. Відчула, що крім голови болить ще й щелепа. Але найбільше мене хвилювали мої руки, адже спереду їх затягнули будівельними стяжками. Сплюнула кров, що зібралася в роті, облизала сухі та потріскані губи. Нижня їхня частина була розсіченою та підпухла. Пальцями доторкнулася до щелепи. Схоже, що там красувалася чимала гематома. Частина обличчя добряче запухла. На підборідді засохли залишки крові, які були результатом сильного удару по обличчю. Я відчувала себе Тайсоном Ф'юрі після бою з нашим Олександром Усиком. Спогади потрохи поверталися, але все одно залишалися плутаними, наче я бачила сон, але ніяк не могла пригадати його зміст. Серце калатало, як скажене. Я відчувала себе повністю безпорадною. Не можна піддаватися паніці, інакше загину, подумала я, але це не дуже допомогло заспокоїти ту нищівну тривогу, що наростала всередині мене. Підняла голову та спробувала сісти, але виходило важко. Тіло заніміло та боліло. Я не знала, скільки часу там пробула без свідомості. Голова крутилася, я потроху згадувала події попереднього дня. Схоже, що мій жахливий стан був також і результатом отруєння якимось препаратом. Саме після того, як мене змусили випити пігулку, я втратила свідомість. Як могла, зі зв'язаними руками обмацала себе. Розбита губа, садна на щелепі, головний біль та запаморочення, загальна слабкість та болісність у тілі. Інших наявних значних ушкоджень не було. Це мене тішило та давало надію на можливість вибратися звідти. Наступної миті, коли я все ж зуміла сісти, суміш їжі, шлункового соку та крові потужним потоком полилася з мене. Я не втрималася і впала у власне блювотиння. Єдине, на що спромоглася, це перевернутися на бік, щоб не захлинутися цією пекельною сумішшю. Подумала про свій зіпсований одяг, який після цього всього доведеться викинути. Тоді усвідомила, що приходжу до тями, якщо згадала про якийсь там одяг. Фу, це було так огидно. Я завжди любила чистоту, а тоді сиділа на холодній підлозі вся у блювоті. Мені стало бридко самої себе. Мало того, що я відчувала цей смак у роті, тепер ще й сморід від блювоти слугував мені замість парфумів.
Тішило те, що доза того лайна, яким мене накачали, виявилася замалою, інакше б ще не прийшла до тями або вже давно Богу душу віддала б. Врешті-решт, проблювавшись іще раз та зібравши якісь дріб'язки сил, все ж змогла знову сісти, хоча голова продовжувала крутитися та розриватися від болю. Я сиділа зі зв'язаними стяжками руками та метикувала, що робити далі. Там, де я прокинулася, було дуже тихо, лише пташки заливалися своїм ранковим співом. Світло поступово наповнювало приміщення, перші сонячні промені пробивалися крізь щілини в старих дерев'яних дверях сараю, створюючи химерні відблиски на підлозі. Те місце виглядало занедбаним і вологим. Вночі, очевидно, прийшов дощ, бо земляна підлога, на якій я прокинулася, була сирою. Вода, напевно, потрапила до приміщення крізь діряву стелю. Я спіймала себе на тому, що забагато думок лізло в голову. Потрібно було вирішувати, як звідти вибиратися. У повітрі пахло озоном та моїм блювотинням. На ослаблих ногах я встала та підійшла до дверей. Звісно, вони були зачиненими. Я намагалася якось вибити, бо петлі виглядали так, наче на ладан дихали. Після кількох спроб, окрім того, що мене ще раз вирвало, нічого не відбулося, тому я вирішила шукати інший варіант. У кількох метрах від мене стояла стара дерев'яна драбина на горище. Подумала, що потрібно лізти наверх. Я мала надію знайти там якийсь лом чи сокиру, щоб можна було ці двері виламати. Почала підніматися, але ноги мене не дуже слухалися, а сили в руках геть не було. Подолавши кілька сходинок, я відчула, як закрутилася голова та впала донизу. Різкий та пронизливий біль прокотився тілом, коли я зустрілася із землею. Це було гучно. Я сподівалася, що ніхто цього не почув. Озирнулася на двері, чи ніхто не йде, але поки мені щастило. Невпевнено хитаючись на ослаблих ногах, знову підійшла до драбини. Лізла я помалу та з певними перепочинками на кожній щаблині. Врешті-решт мені вдалося вибратися на горище. Глянула на отвір, через який залізла, і подумала, як тепер спуститися? Тут значно вище, ніж ті кілька щаблин, з яких падала напередодні. Я намагалася поводитися тихо. Оглянула все горище. Нічого для того, щоб відкрити двері, знайти не вдалося. Порожня, занедбана труна без кришки, яку давно з'їли шашелі, зім'яті старі хустки та свічки, що злиплися від давнини. Ось і все, що було. Зате я побачила вікно не сильно велике і, на жаль, для мене засклене. Прямо під ним копиця з сіном, накрита плівкою. Взяла стару хустку, що знайшла в труні, прикрила нею лікоть та випила скло настільки, наскільки змогла у своєму стані. В голові паморочилося, а серце калатало, наче хотіло втекти. Інтуїтивно усвідомлювала, що часу у мене мало. Намагалася пролізти через вікно, але це виявилося значно складніше, ніж очікувала. Блузка порвалася, і я порізала шкіру на руках об залишки віконного скла, від якого так і не вийшло позбутися.
Я відчула пекучий біль. Тепла кров почала стікати зі свіжих ран. Зрештою, терплячи біль, я стрибнула донизу, сподіваючись залишитися живою. Приземлилася не дуже вдало, бо зісковзнула та забила куприк об ломаку, що валялася поруч. Тіло тремтіло. З останніх сил я піднялася на ноги та озирнулася. Навколо було занедбане подвір'я. Тримали мене в якомусь сараї у кінці вулиці, бо зліва від нього я побачила густий ліс. Там також стояла стара хата з обдертою фарбою на вікнах, що вже давно втратила свій первісний вигляд і відпадала шматками. На фасаді висіла майже стерта табличка з назвою вулиці – Лісова, 56. Судячи з вигляду, там вже давно ніхто не жив. Обережними кроками, щоб не шуміти, шкандибаючи, я вийшла на укладену камінням дорогу. На узбіччі біля старої трухлявої черешні був напис із назвою населеного пункту, який неможливо було прочитати крізь хащі, а через дорогу величезне поле, засіяне пшеницею. Я не знала, котра була година, але влітку світає рано, тому, можливо, 6:30 ранку. Коли йшла вперед, ледве перебираючи ногами, постійно оглядалася, чи не переслідують мене. Я намагалася йти швидко, попри біль та слабкість. Мене нудило, але не можна було зупинятися. Після того, як пройшла близько кілометра повз закинуті будинки та городи, я побачила звичайну сільську хату, може, 50-х років побудови, яка виглядала обжитою. Сподіваючись, що знайду там людей і в них буде телефон, я закричала, чи є хтось вдома, але звук вийшов нечіткий та писклявий. Собаки на подвір'ї голосно загавкали. Тоді я крикнула ще раз, але більш упевнено. До мене вийшла молода господиня, а через хвилин 5 вже телефонувала до поліції. «Доброго дня. Я, сотник Маруся Сергіївна, хочу повідомити про злочин. Мене викрали та намагалися вбити. І я знаю, кого у цьому звинувачувати».